Так, йдемо глянемо під 12 навісом ціну фруктів, які там є. Скільки така полуничка буде?
Така 100 гривень.
Така 100 на гурт. А ось така?
Така на гурт 120 і така по 100.
120. І ось така по 100 під 12 навісом, 67 місце. Подивіться, тут досить гарні ціни на полуничку. Знайшла черешеньку. По скільки така черешня буде?
100 гривень вже віддаю.
По 100 гривень вже.
Беріть.
47 місце під 12 навісом. Така гарна черешня є. Скільки яблучка везете?
70 гривень.
По 70 гривень. Це під 12 навісом є 36 місце, так у вас? А такі яблучка?
68 гривень.
68 гривень. Кому треба яблука, тут є досить великий вибір. Тут ще є яблука, але тут всіх не перелічити. А ось такі скільки будуть?
75.
По 75, а груша? Та, я казала 75. А груша?
75, 90, 110. Розмір має значення.
90, 75 і 110. Від розміру все залежить. А по скільки яблучка? По 60. Так, є яблучка такі від 65 до 75. В мене є номер в телеграмі. Олег. Кому цікаво, можете замовляти. Добрий день. По скільки така полуничка буде?
140 гуртом.
По 140 на гурт. А якщо б людина хотіла собі купити на роздріб? 150 на роздріб. Відразу на початку 12-го навісу. По скільки полуниця? 120 на гурт. Скільки така полуничка буде?
120.
120 на гурт.
Це дуже смачно. Пробуйте.
Скільки така полуничка буде?
130.
130, це на гурт ціна, так?
Румба, так.
Та, румба. По скільки така румба? 145, вона така більша вже. Так, полунички є досить-досить багато. Скільки ваша полуниця?
125, 135.
125, 135. Це відразу в кінці 12-го навісу. А по скільки така груша? По 55. А така полуничка? 140, вона така досить велика. А по скільки така полуничка?
120.
По 120 на гурт перед 12 навісом.